У лісовому господарстві навесні сезон посадки дерев. В одному з таких на Харківщині студенти висаджують сосни.
Посадматеріал, от сосна, вона повинна бути, корінь повинен бути довгий, разів в 4 більший за 5 за саму сосну з хвоєю. Ми опускаємо в лунку корінь, наскільки можна, ну от так, щоб коренева шийка ось наскільки була вища, ну хвоя була зарита, от наскільки. І тоді чуть-чуть вверх і піднімаємо, щоб коріння, ну, розпрямилось трошки. Потім прижимаємо коріння, щоб не було повітряних подушок, бо тоді пропаде корінь.
Таких сосен на рахунку студентів десятки. Зазвичай висаджують у давній спосіб за допомогою меча Колесова.
Більше 100 років тому Колесов зробив цей меч Колесова, так. І до сих пір ми їм користуємося. Його ніхто не замінить на довгі часи, якщо робимо доповнення.
А також у більш сучасний за допомогою трактора та спеціального посадочного обладнання. У механізованому процесі головне – потрапити у лунку. Через декілька років сосни досягнуть товарної кондиції, і на якийсь то новий рік вони прикрашатимуть оселі українців. Але так все позитивно виглядає, коли не занурюєшся вглиб теми. Тоді виявляється, що проблем у лісівництві вистачає.
У нас структура лісових насаджень абсолютно розбалансована. По ідеї в нас повинно бути там 20% молодняків, 20% пристигаючих, там 30 стиглих, ну десь так баланс повинен бути. А в нас, бачите, 70, у нас молодняків 5%, стиглих 5%. А ну тому так, видно, рубки були так сплановані в минулому, це ж більше 100 років пройшло. А зараз ми підходимо, і нам сьогодні треба міняти, мабуть, технологію, міняти вік рубок.
Все це стає причиною нераціонального використання лісів. У вітчизняному лісівництві багато що потребує перегляду, говорять спеціалісти. Так, прикладом, досвід інших країн був би корисним для України. Основна перевага закордонної практики – комплексний підхід.
Є технології європейські, я був у Польщі більше 10 років тому, ми дивились там технології культури, хоч сіянці вирощуються в формочках, доступно, щоб люди розуміли, де ґрунт, да, субстанція така, і можна садити прямо В місті з кореневою системою, не розрушаючи її, ми зараз, бачите, оголена коренева система, а там місце з кореневою, то спеціальний меч є, посадкові міста роблять. Комплексно це чудово, та технологія, мабуть, краще, вона дозволяє не просто весняний період, у нас дуже стислі сроки посадки від погодних умов. Через 2 неділі вже сосну ми садити не можемо, вона піде в рост, а там можна садити на протязі 2-3 місяців і навіть влітку.
Давня професія, давні технології, але майбутні лісівники вже планують модернізацію. Так, студентка Руслана спеціально з цією метою планує продовжити навчання вже в університеті.
То, что у нас уже есть, уже нужно усовершенствовать. Лес – это наша будущая жизнь, опять же, это воздух, которым мы будем дышать. Поэтому нужно максимум сюда влаживать в природу, в нашу окружающую среду.